Обход городу. Ось такий огірок виріс. Китайське чудо. Саме головне, що він не гіркий. Який би не виріс, все одно не гіркий. От так чудо, так чудо. А це ось такий гарбуз-динька. Таке неплохе поросятко. Буде з чого кашку варить. І крем-суп теж.
З обох сторон.
А ну, будемо перевіряти лайфхак. Кажуть, якщо вусик посох біля кавуна, не хвостик, а вусик, значить вже спілий. Ну, виривай, зараз будемо пробувати. А ну, ще один попробуємо. Таких вроді й не садила. Де вони понабиралися, хто зна.
А були такі.
Були?
Да, світло-зелені такі.
Ну, зараз будемо пробувати, що воно за кавуни. Ну що, з баштану? З кавунчатами. Хоч і невеликі, зате свої.
О,
Наїмося.
без хімії.
І без ГМО.
О!
<laughs> Ну давай, зарізуй. Будемо дивитися, чи працює лайфхак, чи не працює. О, тріскотить.
Та вроді.
Що, зелений чи що?
Та ні.
А, так він може рожевий сам по собі.
Може бути.
А, ну це рожевий. Він такий, ну насіння вже чорне, значить спілий. Ну що ж, будемо куштувати. Лайфхак працює.